Отримав російський паспорт ще у 2002 році, але приховав це. Митрополита УПЦ МП Онуфрія позбавили громадянства України. Указ підписав президент. СБУ встановила, що Орест Березовський мав російське громадянство та продовжував користуватися статусом громадянина України. Онуфрій досі підтримує зв'язок із Московською патріархією та свідомо протидіє незалежності української церкви. У Московському патріархаті всі дані СБУ відкидають і обіцяють рішення про позбавлення громадянства оскаржувати. Про російський вплив будемо говорити далі, адже до нашого ефіру долучається Ilya Ponomarev, депутат Держдуми РФ з 2007 по 2016 роки, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий ранок.
Отже, якщо говорити про вплив Росії через УПЦ МП, то наскільки він серйозним залишається сьогодні, на вашу думку?
Ну, за мою думкою, він суттєво знизився, і є просто там певний інстинкт самоврятування у багатьох ієрархів цієї церкви. І ми можемо побачити, що вони намагаються уникати там втручання в якісь політичні дії і не підставлятись через зв'язки з Москвою. Там було там певно декілька гучних заяв через це. Ну, але все одне залежність вона зберігається, зв'язки ці вони зберігаються, і саме тому цей процес розлучення він триває. Ну, безумовно, в цьому винна, перш за все, сама РПЦ, яка зайняла ту позицію, провоєнну позицію, яку вона зараз оголошує на кожному куточку.
А що, на вашу думку, стане наслідком позбавлення громадянства ось пана Ореста Березовського, більш відомого як Онуфрія? Чи припинить він свою діяльність і чи допоможе це позбавити його важелі впливу на прихожан УПЦ МП і на українців загалом?
Ну, звичайно, це суттєвий удар по діяльності УПЦ МП, бо якщо не зрозумілий статус її очільника, то не зрозуміло, що буде і далі. Там чисто теоретично, ну, у мене багато друзів, які опинилися в Україні з російськими паспортами, але вони на боці України. Але все одне це було дуже важко, там без посвідок на постійне проживання. В цьому випадку, очевидно, Що пану Онуфрію буде це дуже важко отримати ці документи, і який у нього після буде там легальний статус після там півроку перебування на території України, це повністю незрозуміло. Ну, але ми ж розуміємо, що всі ці люди, вони не борці. Тут питання в їх прихильниках, як вони будуть це сприймати. Якщо вони будуть це сприймати як незаконний тиск, то тут може бути і певна радикалізація. Ну, але я вважаю, що стільки часу вже пройшло, що там жодних ілюзій ні у кого немає. І багато людей, які ходять до храмів УПЦ МП, вони просто не бачать суттєвої різниці між МП і між ПЦУ там, і між іншим.
От в цій точці нашої розмови я хотів запитати вас про час. Чому, наприклад, саме зараз вирішили викрити цю історію і позбавити, зупинити громадянство пана Ореста Березовського, більш відомого як Онуфрій. Адже можна припустити, ми не знаємо достеменно, що ця інформація була відома нашим спецслужбам ще раніше. Але якби це зробили, до прикладу, на початку повномасштабного вторгнення, коли вплив УПЦ МП був дуже великий, то, можливо, можна було б зустріти дуже великий спротив. І тоді в очах прихожан УПЦ МП ця дія української влади не мала б такої легітимності.
Ну, я з вами згодний. Тобто я вважаю, що зараз там якогось суттєвого опору просто не буде. Ну, по-друге, я вважаю, що просто, напевно, тільки зараз СБУ змогла довести там таке звинувачення, як наявність іншого громадянства. Бо, ну, знаючи нашу владу, я думаю, що вони так довго не чекали би, якщо б ця інформація там тверда, задокументована, у неї була б і раніше. Я більш стурбований через інше. Зараз в Сполучених Штатах при владі така адміністрація, яка, я б не казав, що вона чутливо ставиться до питань церкви, але з нею дуже легко над цим спекулювати. Ми ось там менш ніж місяць тому робили величезний захід на нашому будинку народів вільної Росії у Вашингтоні, і там була присутня радниця Трампа по питаннях релігійної політики. І вона багато про це говорила, про те, що, ну, там всі серйозні люди, вони розуміють, де правда і що насправді відбувається в Україні. Але спекулянтів навколо, які через це шкодять і суттєво шкодять ставленню діючої адміністрації до України дуже, дуже багато, я б казав, забагато. І тут важливо, щоб наш уряд, Банкова, щоб вона правильно пояснила американцям, що насправді там відбувається, щоб вони це не сприймали як якісь там репресії.
Так, адже дійсно Сполучені Штати ротами і іншими людьми часто дорікають нам, що ми можемо неправильно вести свою, так би мовити, релігійну політику, тому нам доводиться пояснювати і доводити навіть людям з інших країн, що те, що тут роблять не всі, але деякі церковники УПЦ МП, аж ніяк не пов'язано з релігією і шкодить нашій державі. Що ж до...
Ну, я, до речі, вважаю, що це не співпадіння, що це відбулося під час зустрічі Папи Римського з представниками УГКЦ, бо це дуже гучна справа, і про це на Заході говорять навіть більш, ніж у нас в Україні.
Ага.
І саме тому ось ця справа Онуфрія, вона буде якось там відтенена тим, що відбувається зараз в Римі.
Угу. Якщо така практика буде продовжуватися, адже ми говоримо зараз про очільника УПЦ МП, про людину найважливішу у цій поки що релігійній організації, релігійній структурі. Якщо його громадянство призупинили, то які подальші можуть бути задіяні санкції проти нього?
Ну, так, чисто теоретично, протягом півроку, коли там втече термін легального перебування в Україні, його можуть депортувати до тої самої Росії, до країни громадянства. Ну, але я вважаю, що на таку радикалізацію, ну, навряд чи хтось піде там, ну, це буде великий конфлікт. Ну, але якщо це буде зроблено раптово, то це також може відбутися, і тоді МП залишиться без керівника, і, ну, безумовно, це буде новим вдаром по тому, як діє ця структура.
А на вашу думку, чи не спробують російські спецслужби відкликати Онуфрія для того, аби він за ось цей період, поки в нього немає громадянства, поки він перебуває в Україні, не пішов на співпрацю з українськими спецслужбами?
Та ні, я вважаю, що це мало ймовірно. Це все дуже далеко зайшло, і я вважаю, що Онуфрій вже зробив все можливе, щоб налагодити зв'язок з українськими спецслужбовцями, але тут просто політичне питання, тобто йому потрібно кардинально змінити курс своєї церкви, а це втрачання влади та втрачання впливу, це там певні компроміси, на які він піти не може.
Угу.
Саме тому я вважаю, що ну, він просто в глухому куті і рухатись йому нікуди. Ну і вік, ми розуміємо, теж не маленький.
Тобто на території Російської Федерації його ніхто не чекає, як, до прикладу, чекали Медведчука, за якого ми обміняли багато українців.
Ніхто. Ні, безумовно, він нікому такий не особистий друг. І його цінність зараз саме тому, що в Україні багато парафій і багато доходів у УПЦ МП. Якщо він буде депортований і опиниться в МП, його вартість для росіян буде около нуля. І всередині церкви також там навіщо Кирилу якась відома людина, яка може складати там якусь внутрішню політичну конкуренцію? Звичайно, ні.
Тобто на сьогодні все, що залишається Онуфрію, йому або потрібно притримуватися тої лінії, яка вже була, для того, аби не втратити підтримку парафіян, чи навпаки пробувати їх розвернути, так би мовити, в бік України. І що для цього він може зробити, аби не викликати негативу з боку тих самих прихожан УПЦ МП?
Я вважаю, що він зараз не буде робити нічого. Просто за своїм характером та за характером всієї своєї структури. Тобто, безумовно, ну, якщо б там була людина там помолодше, все таке інше, то могла б відбуватися якась боротьба. Але єдина людина, яка насправді бореться за московський вплив і московську, ну, справжню московську УПЦ МП, це Вадим Новинський.
Угу.
Він молодший, з грошами, їздить по світу, там є там певні юристи, які над цим працюють. А Онуфрій, ну, він просто і сидить і чекає на кращі часи, сподіваннями, що може ситуація змінитись, що там вона може змінитися на фронті, і тоді статус УПЦ МП буде частиною компромісу, чи очільник Банкової зміниться.
Угу.
Зрозуміло. Що ж, дякую вам за розмову. Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Ilya Ponomarev, депутат Держдуми РФ 2007-2016 роках, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів. Обговорювали вплив Російської Федерації через УПЦ МП. Дякую.
Дякую.